Слава Україні!
Героям слава!
Доброго ранку, шановні друзі!
Добрий ранок.
Сьогодні ми розпочинаємо, проводимо церемонію жеребкування Кубку Преміумліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд сезону 2025/26. Насамперед хочемо висловити слова вдячності нашим захисникам, завдяки яким у нас є можливість проводити наші змагання, а у наших діток є можливість розвиватися і грати в улюблену гру. Також дякуємо нашому багаторічному незмінному партнеру саме дитячого чемпіонату, це компанія «Макспорт». Дякуємо вам за те, що ви навіть в ці важкі часи розумієте важливість підтримки дитячого спорту. Дякуємо за те, що ви з нами. І, звісно, дякуємо усім нашим командам, усім юним гравцям, тренерам, батькам, завдяки яким щовихідних ми стаємо свідками яскравих футзальних баталій, емоцій. Бажаємо всім вам успіху у цьогорічному розіграші Кубку Преміум-ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Ну і головне, звісно, без травм. Що стосується безпосередньо жеребкування, нагадаю, що цього сезону ми розігруємо кубок у п'яти вікових категоріях. І зараз ми розпочинаємо із найстаршої вікової категорії, категорія 2011-2012 року народження. В цій категорії ми маємо шість команд. І <clears throat> розіграш кубка буде відбуватися таким чином, що зараз ми сформуємо дві пари попереднього етапу і далі вже сформуємо півфінальні пари одразу. Розпочинаємо.
Розпочинаємо.
Отже, півфінальна, ми, перепрошую, пара попереднього етапу номер 1.
СК «Сокіл» 2012 року народження.
І суперником цієї команди буде команда «Олімп» ДЮСШ Деражня. Пара номер 2.
Команда «Арсенал», місто Кам'янець-Подільський.
Ось суперник «Арсенала».
«Сокіл» 2011 року народження.
Отже, ні, ні, дай, ми не тягнемо. Отже, дві пари першого попереднього етапу — це СК «Сокіл» 2012 Олімп ДЮСШ Деражня та Арсенал Кам'янець-Подільський СК «Сокіл» 2011. І зараз ми залишаємо тут дві кульки з командами. І отже, в півфіналі 1
ДЮСШ місто Дунаївці, Хмельницька область.
Зіграє з переможцем пари номер 1. Ну, відповідно, в другому півфіналі
у нас зіграє перемога місто Кам'янець-Подільський.
Думаю, що ви вже здогадалися, що перемога з Кам'янця-Подільського зіграє з переможцем пари номер 2. Отже, завершили формування пар для вікової категорії 2011-2012 року. І ми переходимо до наступної вікової категорії 2013-2014. Тут у нас беруть участь 12 команд. І зараз ми сформуємо чотири пари. Чотири пари першого попереднього етапу. Отже, пара номер 1.
Команда ДЮСШ Стара Синява.
Та команда номер 2.
Команда ДЮСШ 1 дівчата.
Наступна пара, пара номер 2.
Сокіл 2013. Так.
Зіграє.
ДЮСШ номер 3 2013 року народження.
Пара номер 3.
Перемога, місто Кам'янець-Подільський.
Так.
Та її суперник ДЮСШ номер 3 2014 року народження.
І пара номер 4 першого попереднього етапу.
Мрія, місто Хмельницький. Зіграє з командою Арсенал, місто Кам'янець-Подільський.
Отже, ми сформували чотири пари першого попереднього етапу. Нагадую, пара номер 1 ДЮСШ Стара Синява, ДЮСШ номер 1 дівчата. Пара номер 2 СК Сокіл 2013, ДЮСШ номер 3 2013. Пара номер 3 Перемога Кам'янець-Подільський, ДЮСШ номер 3 2014. І пара номер 4 Мрія Арсенал Кам'янець-Подільський. Зараз ми сформуємо чвертьфінальні пари. До команд, які залишились в кошику, ми додамо відповідно переможців пар. Отже, чвертьфінальна пара номер 1.
Спортивний клуб Сокіл 2014.
Зіграє з
Переможцем пари номер 1.
Чвертьфінальна пара номер 2. В ній зустрінуться між собою.
Переможець пари номер 3.
І
Команда Тірас, місто Кам'янець-Подільський.
Чвертьфінальна пара номер 3.
Тірас, Новодністровськ.
Переможець пари номер 2.
І четверта чвертьфінальна пара. Це
ДЮСШ Хмільник, Вінницька область.
І суперник ДЮСШ Хмільник буде
Переможець пари номер 4.
Переможець пари номер 4. Отже, сітка по віковій категорії 2013-2014 року сформована, і ми йдемо далі. Наступна вікова категорія — команди 2015 року народження. Тут у нас вісім команд, і ми зараз формуємо одразу пари чвертьфінального етапу. Перемішуємо. Розпочинаємо. Чвертьфінальна пара номер 1.
ДЮСШ Дунаївці, Хмельницька область. І її суперником СК Сокіл Чорні, місто Хмельницький.
В чвертьфіналі 2 зіграють між собою
СК Тірас, місто Кам'янець-Подільський.
Та
Команда Спортлідер Новодунаївці, Хмельницька область.
Чвертьфінал номер 3.
ДЮСШ номер 3, місто Хмельницький.
І суперником її буде
ДЮСШ Хмільник, Вінницька область.
Нам залишилось дізнатись одну чвертьфінальну пару, яку складуть.
Це буде Арсенал, місто Кам'янець-Подільський.
Та
Та спортивний клуб Сокіл Помаранчевий, місто Хмельницький.
Отже, до вашої уваги ще раз пари, які зіграють між собою у чвертьфіналі.
В чвертьфіналі 1 зустрінуться ДЮСШ Дунаївці, СК Сокіл Чорні, чвертьфінал 2 СК Тірас Кам'янець-Подільський, Спортлідер Новодунаївці, чвертьфінал 3 ДЮСШ номер 3 Хмельницький, ДЮСШ Хмільник і чвертьфінал 4 Арсенал Кам'янець-Подільський, СК Сокіл Помаранчевий. Рухаємось далі, і у нас на черзі 2016 рік народження. У цій віковій категорії у нас заявилось 10 команд. <clears throat> Відповідно, зараз ми визначимо дві пари першого попереднього етапу, а після цього сформуємо чвертьфінальні пари. Отже, <clears throat> формуємо пару номер 1. У цій парі зіграють між собою.
Це буде <clears throat> Вікторія, місто Хмельницький.
Так.
Та команда Шахтар, місто Хмельницький.
І пара номер 2.
Це буде Тірас, Новодністровськ.
І суперником Тірасу Новодністровська буде.
Стане КФК Амур, місто Хмельницький.
Отже, ми сформували дві пари першого попереднього етапу. Тепер до команд, які залишились у нас в кошику, ми долучимо ще переможців двох наших пар. І будемо формувати чвертьфінальні пари. Розпочинаємо. Чвертьфінал 1.
Це буде команда ДЮСШ номер 3, місто Хмельницький.
А також
ДЮФК Фар, місто Хмельницький.
Наразі чвертьфінал номер 2. У ньому зіграють
Віва Кап, місто Хмельницький. Віва Кап 2016.
Віва Кап 2016. І
І Віва Кап 2017.
Одразу дербі Вівакапу вже на стадії чвертьфіналу. Чвертьфінал номер 3.
Переможець пари номер 2
Зіграє з
СК Тірас, місто Кам'янець-Подільський.
І четверта чвертьфінальна пара
Переможець пари номер 1
зіграє з єдиною командою, яка залишилась в кошику, і це
Спортивний клуб «Сокіл», місто Хмельницький.
Отже, <clears throat> наразі ми сформували пари чвертьфіналу. Нагадую, що тут у нас зустрінуться ДЮСШ номер 3 Хмельницький ДЮФК ФАР в першому чвертьфіналі. В другому чвертьфіналі ми побачимо боротьбу між командами Вівакап 2016 і 2017. В чвертьфіналі 3 зустрінеться переможець пари номер 2 та СК Тірас Кам'янець-Подільський. І в четвертому чвертьфіналі між собою зіграють переможець пари номер 1 та спортивний клуб «Сокіл». На цьому 2016 рік сітку ми теж сформували, і ми переходимо до п'ятої вікової категорії. Це наймолодша вікова категорія команди 2017-2018 року народження, наші найбільш юні гравці. І тут у нас змагатиметься 8 команд, а отже ми одразу формуємо пари чвертьфіналів. Отже, починаємо. Чвертьфінал номер 1.
Юніор, <clears throat> місто Кам'янець-Подільський.
Та суперник цієї команди
Спортивний клуб «Тірас», місто Кам'янець-Подільський.
2018, так?
2018.
Раді бачити, до речі, команду юніори, вітати на наших змаганнях, яка після перерви знову повертається до нас. Дуже приємно.
Наступна пара спортивний клуб «Тірас», місто Кам'янець-Подільський, 2017.
І зіграє з
командою спортивного клубу «Сокіл», місто Хмельницький.
Чвертьфінал номер 3.
Це буде команда Fireball, місто Житомир. І її суперником буде команда Перемога, місто Кам'янець-Подільський.
І четвертий чвертьфінал. Last but not least, як кажуть англійці.
Це буде Viva Cup Хмельницький. І команда Тірас, місто Хмельницький.
Команда Тірас, місто Хмельницький. Отже, до вашої уваги ще раз чвертьфінальні пари у віковій категорії 2017-2018. Чвертьфінал 1. Юніор Кам'янець-Подільський, СК Тірас 2018 Кам'янець-Подільський. Чвертьфінал номер 2. СК Тірас 2017 Кам'янець-Подільський, спортивний клуб Сокіл Хмельницький. Чвертьфінал номер 3. Фаєрбол Житомир, Перемога Кам'янець-Подільський. І чвертьфінал 4. Віва Кап Хмельницький та Тірас Хмельницький. Отже, ми сформували пари у всіх вікових категоріях. Уже сьогодні, дещо згодом, ви побачите цю інформацію на нашому сайті та у наших соцмережах. А ми бажаємо нашим командам успіху
та перемог і перемоги нашій державі.
Дякуємо вам за увагу. До зустрічі на майданчиках.
Всього найкращого.
Коля, ви нас фоткали. Ну, я нас фоткали.
Я зараз фоткаю, так? Посидіть. Нагадуйте мені.